Встати! Суд іде! Прошу до слова головного суддю.
Шановна стрийська громадо, ми зібралися сьогодні у знаменний день. Знаменний як у прямому, так і у переносному значенні. Адже рівно 25 років тому знамено національного відродження першим в Україні піднеслося над органом влади Стрийською міськрадою. Сьогодні з нами на Майдані присутні люди, які піднімали це знамено, а також ті, хто в Києві повалив банду Януковича, ті, хто на сході України боронять нас від московської навали. І знаково, що саме в такий день нашим стрийським бійцям вдалося зловити великого злочинця Володимира Путіна та привести його на суд нашої громади. Всі ви, шановні, будете присяжними засідателями та визначите, чи винен підсудний. Розпочинаємо наш Стрийський трибунал.
Слово для звинувачення від імені українського народу надається прокурору.
Я стою зараз на славетній українській землі. Степан Бандера, Євген Олесницький, Філарет Колеса, Остап Нижанківський, Нестор Нижанківський, Ольга Бачинська, Іванна Біберович, Зиновій Красівський та багатьма іншими ми пишаємося як стрияни. Вони завжди гордо несли наш стяг національного відродження. І саме тут у нас 25 років назад національна символіка була піднята над нашою міською радою і крокувала по Україні. І так співпало, що саме сьогодні, в цей знаменний день для України, у нашому місті Стрию наші стрияни, добровольці, зловили Путіна, який пропав більше як 10 днів назад.
Владимир Путін у нас, як його звуть в народі, Хілоу. Мені бракуватиме часу і сил, щоб перечислити всі злочини цього нелюда. Ви, Владимир Путін, звинувачуєтеся в розпалюванні міжнаціональної, міжетнічної, міждержавної ворожнечі, в розстрілах на Майдані, у підтримці та покриванні банди Януковича, у викраденні та вбивстві людей, в утриманні злочинців і нашої героїні Надії Савченко, утриманні в окупації Криму, його анексії, у вторгненні московських головорізів на нашу святу землю та розв'язання брудної війни на території України, у намаганні розколоти нашу державу, у підриві європейської єдності, у руйнуванні світової системи безпеки. Саме через ці злочини і ці дії обвинуваченого світ постав на межі Третьої світової війни і ядерного апокаліпсису. Наслідками його брудної уяви про руський мір, Московську імперію стали тисячі загиблих українців, мільйони стали біженцями. Власне, з його персональної вини та шаленої злоби, брехні та зловіри розбомблені наші міста та села, зруйновані тисячі споруд та промислових об'єктів, зупинені шахти і заводи, тотальне зубожіння населення. Я пропоную зупинити лік його злочинам так, як прийнято чинити з військовими злочинцями, засудити його до кари смерти. Такий нелюд не має права дихати з нами одним повітрям. Щоб зупинити його смердючий подих, Владимира Путіна, у народі якого називають Хейлоу, слід задушити тут, сьогодні й негайно, через повішення. На шибеницю його!
Повісити негідника! Повісити! Повісити!
Да кто ты такой? Да как ты смеешь?
Викликається перший свідок майданівець.
Майданівець.
Стрияни, дякую вам, що ви першими піднялися проти банди Януковича, що ви підтримували Майдан матеріально та морально. Дякую, що ви не побоялися тих беркутівців, тітушок, які вбивали, калічили, катували невинних людей. Сьогодні ми дивимося тут на Путіна Хило, який це все спричинив. Не маємо прощення, не маємо чого дихати цим повітрям. Його треба спалити на майданівському вогнищі. Спалити його!
Шахтер, иди в шахту! Твое место там!
Викликається другий свідок, боєць добровольчого батальйону.
Слава Україні! Коли нога московського окупанта ступила на нашу землю, я, покинувши свою рідню, свою домівку, пішов захищати нашу рідну Україну. І перш ніж дати свідчення про цього мерзотника, я б хотів щиро подякувати нашим волонтерам, нашій стрийській громаді. Без неї ми б не змогли там нічого зробити. Вона нас оділа, вона нас нагодувала. А зараз, переходячи до справи, я б хотів розказати, які руйнування приніс так званий «руський мир» Володимира Путіна. Я дивився, своїми очима бачив, як наші побратими лягали від куль вражих найомників. Я бачив плач, лемент матері над своїм сином, розірваним градом. І знаєте, хто в цьому винен? І ви знаєте, і я знаю. Це Володимир Путін. Його треба вбити!
Да кто ты такой? Да никто!
Послухаємо адвоката.
Виступаючі навели жахливі факти про мого підзахисного. Але, перепрошую, завжди є але. Як говорили ще давні філософи, errare humanum est, людині властиво помилятися. Ви ж просто не знаєте всього. Ще з самого дитинства, будучи не зовсім високим на зріст, мій підзахисний комплексував з цього приводу. Він терпів приниження від своїх друзів, від своїх батьків. І саме своїми теперішніми діями він хотів довести цілому світу, що він не є ницем, що він може щось зробити. Те, що він працював в КДБ, зовсім не означає, що він садист. Його змусили працювати в КДБ. Я пропоную не позбавляти мого підзахисного життя, адже кожна людина має право жити, право дихати. Я пропоную зменшити міру покарання, адже ми не маємо право судити живу людину. Ми маємо право тільки допомогти йому зрозуміти, що він зробив не так. Адже він має право замислитися. Пропоную його засудити, але не вбивати, не позбавляти його життя. Нехай йому дамо час подумати над своїми вчинками. Пропоную Верховний суд пом'якшити міру покарання.
Путін, чи визнаєте ви себе винним? Чи маєте ви що сказати на свій захист в своєму останньому слові?
Я ничего не понимаю. Разговаривайте на человеческом языке. О великом и могучем. И вообще, вы знаете, кто я? Я император мира. Я всадник апокалипсиса. Именем русского мира на колени! На колени!
Годі, годі слухати маячню цього скаженого москаля. Вже й мені увірвався терпець. Настав час нам винести вирок.
Винен! Як ви думаєте? Винен! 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 Суд видаляється в нарадчу кімнату для винесення вироку.
Я превращу землю в ядерный пепел! Я всадник апокалипсиса. Покайтесь, покоритесь, и смерть ваша будет безболезненной. На коленях умоляйте простить вас. Покайтесь, усмиритесь.
Встати, суд іде.
В цю мить увага всього світу і України прикута до нашого міста. Чекає від нас, стриян, справедливого вироку. Саме зараз ми поставимо крапку у злочинах найкривавішого диктатора 21 століття.
Пам'ять наших замордованих більшовицькою окупацією предків не дозволить нам на цей раз лишити безкарним чергове нашестя орд рашистських загарбників та вбивць. Мій присуд один – знищити виродка.
Те, що ми сьогодні почули, вражає. Не з числа злочинам цього покидька. Але не лише ми маємо знати про ці злочини. Про ці злочини має почути світ, щоб винести для себе урок і не допускати таких помилок у майбутньому. Тому суд ухвалив Передати Путіна в руки Гаазького трибуналу для організації міжнародного судового процесу над цим злочинцем.
Привести вирок до виконання.